Всім доброго вечора. Сьогодні день в Криворізькому районі пройшов неспокійно з обстрілами. Відразу почну з міста. Так, було влучання в підприємство критичної інфраструктури, яке забезпечує воду. Відразу всіх заспокою. Нікого не затопить. Всі будуть з водою. Так, є часткові пошкодження, і наразі тут на місці працюють всі. Влада району, влада міста. Вілкул Олександр Юрійович особисто присутній, займається ліквідацією. Всі комунальні служби, Горводоканал, Д С Н С, поліція. Всі працюють одна, як одна велика команда. Тож, шановні, не панікуйте. Самий великий ворог у нас наразі – це паніка. Зберігайте спокій, незначні пошкодження. Я розумію, дуже страшно. Це все гучно і неприємно. Але ми українці, сильна, могутня нація, яка витримає все і все поборить. Вигонимо цих рашистів. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові. Вони докладають титанічних зусиль для нашої перемоги. І ми переможемо в триста відсотків, ніхто в цьому не сумнівається. І ви не сумніваєтеся. Все зробимо, з усім впораємось. На нашій території Криворізького району також були обстріли Зеленодольської громади без руйнувань, без постраждалих, населений пункт Велика Костровка. І Апостолівська громада також зазнала обстрілів без руйнувань, без постраждалих. Решта території району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях нашого району, які межують з Херсонською та Миколаївською областями, також повністю ситуація контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської і ворог області, і ворог не підійшов ні на метр до нашого району. Тож, шановні, все добре. Зберігаємо спокій, віримо, заспокоюємося і відпочиваємо. Всім на добраніч. Слава Україні! Все зробимо!